Вихідні позаду, тож саме час дізнатися, як розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю вас. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 523-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Окупанти вчергове обстріляли міста України. Найбільших руйнувань зазнали Харків та Кривий Ріг.
Протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних, 42 авіаційних удари та здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Росія продовжує здійснювати незаконну інтеграцію тимчасово окупованих територій в своє інформаційне середовище. Так, до населеного пункту Мілове Луганської області прибули військовослужбовці російських окупаційних військ для підключення міського зв'язку та інтернет-мережі до російських операторів. Прокладають кабелі зв'язку з території Російської Федерації.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з трьома героями. Військовослужбовцями військової частини А-7185, солдату Шварцману Максиму та солдату Нікіфорову Віталію останню шану віддали на Алеї Слави Центрального кладовища в Чернівцях. Із солдатом Луканюком Валентином, воїном військової частини А-4667, прощання відбулося в Кельменцях. Вічна пам'ять та слава полеглим воїнам, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. З 1 серпня розпочинається реєстрація на сертифікацію вчителів української мови та літератури, а також математики. Детальніше про черговий етап запровадження нової української школи, що він передбачає та яка процедура реєстрації, розповідаємо далі.
Відтепер не лише вчителі початкової школи, але й вперше математики та української мови і літератури. З 1 серпня розпочнеться реєстрація на сертифікацію педагогів, які цьогоріч працюють за методиками нової української школи та викладають у 5-6 класах. Перший етап реєстрації триватиме до 7 серпня.
Для кожної області визначена чітко своя квота, кількість вчителів, які можуть взяти участь. І для Чернівецької області ця квота становить 14 вчителів з української мови літератури і 14 вчителів математики. Це можуть бути вчителі української мови і літератури, або вчителі, які викладають один з цих предметів, або вчителі, які викладають інтегрований курс, але які працюють як вчитель за основним місцем роботи. Ані зовнішнє, ані внутрішнє сумісництво, наприклад, з посадами директора-заступника цього року не працює.
Реєстрація відбуватиметься в онлайн-режимі на порталі Українського центру оцінювання якості освіти.
Після реєстрації електронної необхідно буде зібрати пакет документів, це копії відповідних документів, і вже поштою надіслати у регіональний центр оцінювання якості освіти для того, щоб там могли сформувати відповідний кабінет учасника сертифікації, і надалі вся комунікація здійснюється відповідно через цей кабінет.
Сертифікація передбачає три послідовних етапи. Перший з них – незалежне тестування.
Тестування буде відбуватися у паперовому форматі. Кожний вчитель отримає відповідний тестовий зошит. І вже на сьогоднішній день на сайті оцінювання якості освіти розміщені програми як для вчителів української мови літератури, так і для вчителів математики, які якраз чітко зазначають, які саме питання будуть винесені на незалежне тестування. До 25 вересня в кабінети свої особисті всі учасники сертифікації вже отримують результати.
Другий етап – самооцінювання, а третій – вивчення педагогічного досвіду вчителя.
Здійснюватися теж цей етап буде в онлайн режимі, але вже він буде передбачати представлення власного досвіду в практичному режимі. Експерти переглядають уроки, які ведуть безпосередньо в дистанційному режимі вчителі-учасники сертифікації, і вже тоді лише будуть підбиватися підсумки. Буде разом вже, так скажімо, додані бали і за самооцінювання вони аналізуються результати за оцінюванням власного педагогічного досвіду, і тоді вже виноситься остаточна оцінка.
Майя Воронка – вчителька початкових класів, успішно пройшла сертифікацію у 2021 році і вважає це важливою складовою свого педагогічного досвіду.
Особисто для мене сертифікація – це не просто ревізія мого педагогічного досвіду. На той час для мене був це як ковток свіжого натхнення, повітря, мотивації і усвідомлення того, що я дійсно рухаюся в правильному напрямку. Сертифікація – це нам потрібно зрозуміти, що це дійсно виклик для себе.
Це власна особиста потреба. Ми не робимо це для інших батьків, адміністрації, колег. Це є власна потреба самовдосконалення і саморозвитку.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
У вихідні Буковину накрила негода. Вчора, 30 липня, унаслідок сильного дощу та шквального вітру були підтоплені 4 квартири та одне підвальне приміщення на вулиці Лук'яна Кобилиці, Івана Богуна та Пауля Целана. У Чернівцях, крім того, пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали на прибирання поваленого дерева на вулиці Руській. Через сильні пориви вітру дерево впало на 4 припарковані автомобілі, пошкодило їх та перекрило міжбудинковий проїзд.
За допомогою мотопомп і спеціального інструменту наші рятувальники відкачали воду з усіх приміщень і розпилили повалене дерево і прибрали його з автомобілів.
Зокрема, рятувальники наголосили на небезпеці виникнення пожеж, яких у літній період зазвичай більше.
Зараз багато пожеж в екосистемах. Зокрема, з початку року виникло близько 111 пожеж, це горіння сухої рослинності. В основному, на превеликий жаль, причини цих пожеж – це людський фактор. Це люди спалюють траву, залишки рослинності, навіть пожнивні залишки, внаслідок чого виникають пожежі. До прикладу, цього року внаслідок таких пожеж було травмовано дві людини, одна будівля згоріла, одна пошкоджена. Як застерегти це? Ну, по-перше, відповідно до законодавства, зокрема Кодексу України про адмінправопорушення, заборонено спалювати залишки сухої рослинності, суху траву та пожнивні залишки. За це передбачена адміністративна відповідальність. Якщо ви вже це робите, то не залишайте, будь ласка, полум'я без контролю, не розводьте багаття поблизу житлових будинків.
Пішки до Румунії за грошову винагороду. Учора, 30 липня, у Чернівецькій області патрульні помітили чоловіка, який пересувався в бік сусідньої країни. Затриманий виявився мешканцем Донецької області. Згодом затримали ще одну особу – місцевого жителя, який за кошти пообіцяв замовнику відвести його до Румунії, оминаючи прикордонні наряди. На обох затриманих прикордонники склали відповідні протоколи за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Перевозив деревину без документів, а тепер може провести за ґратами до 8 років. Так, в селі Усть-Путила поліцейські виявили буковинця, який на автомобілі «Татра» здійснював перевезення деревини хвойної породи без бирок. Наразі правоохоронці встановлюють суму завданих збитків державі. Своєю чергою суд наклав арешт на вилучений транспортний засіб та вантаж. Кубок України з дартсу зібрав у Чернівцях понад півсотні спортсменів з різних областей нашої держави. Про перебіг змагань більше знають мої колеги.
Спортсмени з Києва, Західної України та представники інших регіонів. Всі вони зібралися у Чернівцях, щоб визначити найсильнішого. Спочатку був чемпіонат України, а в неділю вже проводився четвертий етап Кубку України.
В більшості ті, хто більш-менш грає, бо ми Наприкінці року будемо підводити ітоги і підсумки, і тому декому це важливо для того, щоб потрапити там в четвірку найкращих і бути в збірній України. А дехто є ті, хто прийшли, бо вони тут за просто зацікавленості, і вони сьогодні спробували, пограли. Але, звичайно, що в більшості ті, хто більш-менш розуміється на цьому.
На Буковині дартс почав розвиватися ще в 90-х роках минулого століття, але тоді це був в основному електронний або ж пабний варіант метання дротиків. Проте в 2014 році у Чернівцях настав етап перемін. Місцеві спортсмени вирішили створити власну систему, синхронно з Національною федерацією. З того часу в нашому місті виросло вже двоє майстрів спорту, багато кандидатів та арбітрів національної категорії.
Період повномасштабного вторгнення дуже актуальним став ринок аматорів, тому що після реформації громад, тобто укрупнення, дуже популярним. У нас починаються осередки на Заставнівщині, на Хотинщині, зокрема, Недобоївська громада ново працює. І, як кажуть, в людей горять очі. І то є дуже добре.
Майстер спорту України з дартсу Володимир займається дартсом вже більше 10 років. Каже, що прийшов просто випробувати себе в цьому виді спорту, проте дартс захопив так, що став професіоналом. Також зазначає, що у цьому виді немає випадковостей, як дехто вважає. Кожному успіху, як і в будь-якому виді спорту, передує багато годин праці.
Ми більше концентруємося на те, щоб представити Україну на європейських, світових змаганнях. Ми більше туди орієнтуємося, але в нас поки що з цим також трішки важко, тому що і виїзд – це ускладнене питання, і за кордон, хоча там федерація, Міністерство спорту сприяє в цьому також, допомагає виїжджати. На європейських турнірах теж проходили десь високо, але для перемог потрібно ще трохи часу і побільше виїздів міжнародного досвіду, скажімо так.
Спортсмени зазначають, що одним із головних пунктів гри в дартс є саме психологія, адже дуже часто все залежить тільки від того, з яким настроєм спортсмен підходить на рубіж.
Дартс, як і кожен спорт, потребує, звичайно, непоганої фізичної форми. І 50, кажуть, відсотків, може в когось більше, в когось менше, це психологічна гра. Тобто, бо тут потрібна така мікрокоординація свого організму, тобто ви маєте координувати себе, тут нема лука, нема інших якихось технічних засобів, які допомагають вам. Тобто все, що ви робите, це робить ваше тіло. Тому ви маєте дружити з головою і з тілом, щоб влучати.
Особливістю дартсу є те, що у цьому виді спорту немає поділу за віком, ростом чи іншими параметрами. Завдяки цьому дартс має всі можливості ставати більш популярним та охоплювати нові регіони, переконані учасники, у чиїх областях цей вид спорту лише набирає розмаху.
Є тільки три жінки, які займаються змагання. До цього часу я тільки один раз брала участь. Я почала займатися цим видом нещодавно. До цього часу я займалася настільним тенісом.
Ну і сподобався мені цей вид спорту. Надіюся, що буду продовжувати далі. Дуже розвиває і математику, і рухи, в основному моторику.
Дуже добре, що люди і старші, і відносно такі підлітки, всіх цікавить. Ми проводили змагання в себе тепер в громаді. Цікавить, і люди приходять і займаються.
Юрій Гордей, Аліна Рябко, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Творчість Олександра Гармидера різноманітна, а роботи різнобарвні, або максимально яскраві, або насичено темні. У Чернівецькому центрі культури «Вернісаж» представили роботи відомого художника з Буковини. Про творчий доробок, який залишив по собі майстер, розповідаємо уже за мить. Його вже немає серед нас, утім про нього пам'ятають, а його роботами досі захоплюються. Йдеться про відомого чернівецького художника Олександра Гармидера. 40 робіт майстра, які репрезентують всі етапи його творчості, представили у Чернівецькому центрі культури «Вернісаж». Тут організували виставку ретроспективу під назвою «Останній аркан». До цієї події сам художник готувався довго, утім порадувати своєю присутністю відвідувачів уже не зміг. 12 квітня 2023 року майстра не стало. Та залишилися твори Олександра Гармидера, а сам він закарбувався у пам'яті знайомих, друзів, родичів, колег, членів родини як багатогранна творча особистість.
В принципі, ми з ним познайомились, він вже творив. От. Потім вже і поженились, скільки я пам'ятаю, стільки він малював. От. Стільки, не знаю. Ідеї приходили до нього, звісно, дуже часто, тому і багато незакінчених, бо одну починає ідею, потім друга ідея приходить. Таке непосидючий. <laughs> Непосидючий. Дуже багато малював. Дуже справедливий був.
Художник полюбляв писати і мальовничу природу Буковинського краю, і міські пейзажі Чернівців, надихався фольклором та літературними творами.
Він весь час міняв стиль. У нього різні стилі були, і більше йому подобалось. Один час йому подобається, наприклад, малювати квіти, другий, потім він переходить на місто, от йому подобається, потім переходить на пейзажі. От що його надихнуло, то він і робив. І портрети, і ікони, він, в принципі, всесторонній був такий.
Зокрема, він залишив великий творчий доробок, до якого увійшли також твори на релігійні та історичні сюжети.
Його мистецтво пов'язано майже все з Буковиною, з нашим краєм. Він любив отой, знаєте, такий жанр Карпати, гуцули. Він є художник, робив, значить, У нас на Капеланській вулиці є церква, і він дуже багато робив ікон для тої церкви. Його в місті поважають і люблять.
Олександр Гармидер був членом Національної спілки художників України. Його твори виставлялися на багатьох обласних, регіональних, всеукраїнських та міжнародних художніх виставках. Зберігаються вони у колекції Чернівецького обласного художнього музею.
Я знаю Олександра Гармидера. Він був завжди активним учасником всіх виставок, які проходили, організованими були спілкою художників. Я знаю, що він брав участь у закордонних проєктах. Тобто ця людина була надзвичайно активна, надзвичайно світла і люблена, шанована людьми. Я хочу потішитися і сказати, що в постійній експозиції Чернівецького художнього музею теж можна побачити його роботи, які вже експонуються довгий час. І у фондах музею зберігаються його роботи.
Виставка ретроспектива під назвою «Останній аркан» триватиме 2 тижні.
Тут є досить хороші роботи, які от можуть відвідувачі подивитися. Це його останні вже роботи, звичайно, він вже не напише. Виставка може бути і продаж як допомога родині, щоб якось підтримати вдову Сашину.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. На цій мистецькій ноті завершуємо огляд інформаційної картини дня. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюсь. Успішного та продуктивного робочого тижня. Побачимось завтра о цій же порі.